Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії.
Добрий день. Вітаю всіх стебничан і всю Україну з наступаючим е, Новим роком. Бажаю в першу чергу всім здоров'я міцного і щоб у нас на Україні на наступний рік вже була мир, злагода, і би ми всі тільки посміхалися. Всього вам найкращого.
І бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час, кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну і те, що не стало.
Вітаю з наступаючими святами, з Новим роком, Христом і Різдвовим. Щастя, нашим хлопцям здоров'я, би тримали там Україну в руках, би їм здоров'я, наснаги.
Україну.
Най їм Матінка Божа помагає, а Ісус Христос з небес їм здоров'я посилає.
Забулись тебе привітати, а ти їх привітай і добра побажай у новорічне свято, щоб зібратися ще.
Шановні стебничани, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. І бажаю, щоб проблеми і негаразди обходили ваші доми в цьому році, щоб мир і злагода панувала в ваших родинах, сім'ях, щоб ви були здорові, щасливі і радісні. Слава Ісусу Христу! Христос народився!
Загадуй їх швидше, поки є час, кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Я бажаю стебничанам щастя, здоров'я, миру над головою і землі під ногами мирної, щоб ніхто не хворів, щоб наші хлопці всі повернулися з АТО і щоб більше не воювали з ніким. Дай Бог всім здоров'я.
Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше.
Доброго дня! Хочу всіх привітати з цими святами, які в нас в Україні святкують. Різдво Христове, новорічні свята. Хочу побажати нам всім, братям і сестрам, перемоги в цьому протистоянні, в цій війні. Перемоги не тільки над цим ворогом, агресором, але й перемоги в наших серцях. Тому що Христос не даремно народився, не даремно Він вмирав і не даремно Він воскрес і заповідав, щоб ми любили один одного. А ця любов полягає в тому, щоб ми допомагали один одному і єдналися навколо хороших і правильних цінностей.
В тому числі і в нашому місті Стебнику хочу побажати, щоб ми всі були єдині в цій правді, зробити щось хороше для нашого міста, зробити хороше нашим дітям, залишити пам'ятку нашим дітям, щоб наші діти росли в іншій країні, щоб наші діти росли вже в іншому місті, в хорошому європейському місті. А для цього нам потрібно всім потрудитися і позбавитися від однієї дуже страшної хвороби, яка називається байдужість, яка називається інертність. Дай Боже, щоб ми були небайдужими до того, що робиться в нас на вулицях, до того, що у нас робиться в наших під'їздах, до того, що в нас робиться в сім'ях наших і, зокрема, вже як наслідок в нашій політиці. Тому що політика – це всього-навсього наслідок того, якими ми є насправді вдома, якими ми є на роботах і якими ми є насправді в наших серцях. Тому я бажаю, щоб ми всі були небайдужими до тої біди, яка в нас в країні, яка є в нашому місті. Ми знаємо, скільки в нас є речей негативних, скільки в нас є речей, які сьогодні вбивають людей без пулі, без війни. Це і наркоманія, це алкоголізм. Якщо ми будемо і надалі байдужими і нічого не робити для цього, щоб цього не було в наших під'їздах, в наших вулицях, в наших сім'ях, то воно буде прогресувати. І ніяка міліція з тим ніколи не дасть ради, якщо все місто не повстане проти цього, проти цього свавілля, в тому числі, можливо, і політичного, можливо, і бандитського, чи якого іншого. Все залежить від нас. Тому в світлі цих свят хочеться, щоб ми щось переосмислили, щось передумали. Хай погане все лишається в цьому старому новому році, в цьому старому році, а в новому році хай буде все краще і тільки краще. Слава Україні!
Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні. Хлопчик маленький проснеться в мені, що вірить в казку і дивну ніч. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову жду, жду, жду. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
Поки чекаю.
Доброго дня, шановні стебничани. Мене звати Ярослав Пецюх. Користуючись можливістю, хотів би привітати вас з новорічними та різдвяними святами, побажати передусім міцного здоров'я, сімейної злагоди, матеріального добробуту та впевненості у завтрашньому дні. Я переконаний, що з тих негараздів, які спіткали нашу державу, ми обов'язково вийдемо сильнішими, і наша держава неодмінно буде сильною, процвітаючою країною, яку поважатимуть у всьому світі.
Доброго дня всім. Мені направду дуже приємно напередодні новорічних свят, напередодні різдвяних свят привітати стебничан з наступаючим новим дві тисячі п'ятнадцятим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Хочеться побажати від щирого серця, перш за все, це миру, миру Україні, миру Стебнику, однозначно побажати всіх гараздів земних, це здоров'я, радості, щоб в кожній оселі був, панував лише мир, добро, злагода, людяність і взаємопорозуміння. Нехай наш народ уже направду завжди буде разом, щоб всі поверталися до своїх домівок і відчували тепло і благодать у кожного в оселі. Дякую, всього найкращого в новому році.
За вікном лунають кроки, білий сніг кружля в дворі. Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят.
Сміхом стукає в двері, друзів жарти веселі.
Доброго дня, шановні стебничани, доброго дня, слава Ісусу Христу, всім, всім, всім моїм землякам у цьому місті. У переддень Нового року я хочу перш за все побажати вам міцного здоров'я, радості, щастя, успіхів у вашому сімейному житті, успіхів на роботі, матеріальних благ, щоб наш добробут став кращим. А найголовніше, як всім українцям, так і нам, стебничанам, я бажаю миру, мирного неба над головою, щоб наші діти, наше покоління майбутнє не зазнало того, чого ми зазнаємо тепер. Навіть не віриться, що на сході України такі буремні події відбуваються, і гинуть наші молоді хлопці, гинуть наша, гине наша молодь. Тому я бажаю, щоб це найшвидше закінчилося, щоб був мир, щоб була злагода. Перш за все, як в цілій країні, в цілій державі, так у наших сім'ях. Для стебничан бажаю, щоб наше місто трошки більше процвітало в цьому році. Будемо надіятися, що цей рік принесе нам більше добробуту. Будемо самі дбати про наше місто, адже ми, стебничани, перш за все, жителі цього міста, маємо самі подбати про те, щоб наші вулиці були чистими, щоб наші діти мали де бавитися і гуляти цими вуличками, щоб наше місто процвітало і мало краще життя. Також бажаю всім освітянам, оскільки я освітянка, бажаю також нам і добрих учнів, і чемних учнів, і матеріальних благ, і всього всього найкращого. Най вас Бог береже. Слава Україні!
Засвітилась ялинка, карамелі торбинка.
Що, донечко, з Новим роком скажи. Дось, скажи.
З Новим роком, не опускати рук, все у нас буде добре.
Так.
Це новий рік, це новий рік.